Шанували в світі понад все людину. Щиро кажем вам спасибі, що до нас ви прибули. Низький вам уклін.
Ми раді сонцю, ми раді вітру, країни своєї весна. Нам, молодим і юним, всюди дорога дана. Наліво, шагом марш! Левой, левой, раз, два, три. Левой, левой, раз, два, три.
Майстер спорту міжнародного класу, срібний призер чемпіонату світу з академічного веслування Футрик Іван, чемпіон міста і області з баскетболу Черновол Дмитро, чемпіон міста і області з настільного тенісу Кардаш Віктор.
Направо. Відділення АДТО. Наш девіз.
Олимпиады мы получим все награды.
Налево. Там руш. Лево. Лево. Раз, два. Стой. Раз, два. Направо.
Правознавці ми умілі і на слові, і на ділі.
Налево. Шагом. Марш.
Раз, два, три. Колона! Стой! Раз, два! Направо! Отделение! РКДБО!
Наш девиз!
Мы умножать непременно должны спортивную славу страны. Много среди нас бегунов, прыгунов, каждый к труду и рекордам готов.
Налево! Шагом марш!
Левой! Левой! Раз, два, три!
Левой! Левой! Раз, два, три! На месте! Марш! Раз, два! Направо! Раз, два! Наш девиз!
Крепкое здоровье, крепкая страна!
Налево! Раз, два! Шагом марш! Левой! Левой! Раз, два,
Раз, два, три!
Раз, два! Праворуч! Відділення!
ОП!
Наш девіз!
Лідер – це я, лідер – це ти, лідер – це разом іти до мети!
Ліворуч! Кроком руш!
Лівой! Лівой! Раз, два, три!
Дозволяю прапор внести і підняти. Дозвольте побажати всім спортивних, великих спортивних досягнень, щастя, добра особисто кожному.
Змагаються збірні команди першого і другого корпусу. Хлопці, шикуються команди.
Галина Михайлівна, ви ждали когось? Чекали вообще, ні?
Так це що, Велика Таберківка чи що? Да?
Да? А ми ото що, а ото оголошення, що по області розвішані, там попід ваші контори на дверях висять спортивні змагання, Спортивні свята.
Ого, які. Ой.
Так ми ото купили моднячі кеди собі.
Такі, такі до свята.
Ось, обращайтесь, кому надо, підскажу, де купити можна.
Ой, так тоді ж ми ваші гості, людоньки.
Здрастуйте.
Здрасте.
Там не дуже.
Опа!
Дама на коня, хай стріла обмина, полетім удвох світ широкий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий.
Ну, чесно кажучи, сьогодні дійсно прекрасне свято, і мені хочеться, щоб завжди квітли красуні, юнки і красені юнаки, окраса нашого життя. Будьте здорові, радуйте нас своїми успіхами, найперш, безперечно, у спорті. А будете здорові, все зробите, молодці!